Особливий день і подвійне свято. В Україні вперше відзначають одночасно День Збройних сил та День Святого Миколая. Саме тому в багатьох школах сьогодні відбулося і особливе святкування. Вітали й малих, і дорослих. Любов Кукла продовжить.
Київ, Оболонь, місцева гімназія. Та сьогодні тут замість уроків урочистості. До школярів завітав чарівник з подарунками – Святий Миколай, а ще наші воїни, адже свято нині подвійне.
Да, саме ця школа є моєю першою альма-матер.
Починають святкування тут не з пісень чи танців. Спочатку лунає національний гімн. Далі хвилина мовчання, вшановують полеглих за батьківщину. До слова, місце для зустрічі захисників зі школярами обрали символічне – шкільний музей.
Наші дітки усвідомлюють і знають завдяки е, е, ну, музею, по-перше, вони бачать, що тут є по-справжні патрони, справжні е, снаряди, справжні осколки від мін.
Створювали його спільними зусиллями.
Нам батьки привезли з передової
Зараз мій тато воює, мій хрещений воює.
Тут є все – сухпайки, протигази, російські каски.
радіостанції, засоби зв'язку. Ем, оце, скажу про цю тільняшку, це тільняшка дитяча. Це нам передали її військові, які були в Донецькій області. І вони кажуть, що зараз всім дітям в школах і в садочках роздають оці такі тільняшки.
А ще форма та особисті речі окупантів.
Гільзи, патрони, частина бронежилету, протитанкова гармата, шматки, бачите, залишки ракети, залишки е, снарядів. Все от, ну, привезли, щоб ми всі знали, бачили.
Усе заради того, аби не дати забути про злочини Росії.
Я вважаю, що якби ми ще раніше зрозуміли різницю між українцями і росіянами, то, може, не було б війни.
Мій чоловік був військовий, він народився на Оболоні, все своє життя тут прожив, і він приходив в цю школу.
Та хай там як, але без дитячих розваг не обійшлося.
А ще діти дякують військовим, адже переконані, саме вони зараз справжні чарівники.
Всі наші захисники, вони правда як Миколаї, тому що вони зараз оберігають нас, вони воюють за нас.
Навряд чи військові приписують себе до святих, вони часто пояснюють свій вчинок, що я не міг би зробити по-іншому, але в деякому розумінні дійсно це ну, трішечки надлюди, бо вони, вони викладаються часто і на сто п'ятдесят, на двісті відсотків. Так.
Не обійшлося і без подарунків і військовим, і малечі.
Миколайчик сьогодні завітав до кожного класу, молодшої школи, старшої, подарував подарунки, смаколики. Мені особисто сьогодні випав такий шанс, мені Миколайчик <laughs> подарував м'яку ігрушку.
Любов Кукла та Ігор Шатайло. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.